Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Що робити, коли Бог кличе вас на ім'я? Мойсей звернув убік від своєї дороги, щоб подивитися на незвичайне явище. І Бог покликав його на ім'я. Просто з куща, що був охоплений вогнем, той почув: «Мойсею, Мойсею!» Чи звернули ви увагу на реакцію Мойсея? Мойсей відказав: «Ось я». Вихід 3:4. Мойсей не був єдиний, хто дав Богу таку саму відповідь. Самуїл майже повторює ці ж слова. І ввійшов Господь, і став, і покликав, як перед тим: «Самуїле, Самуїле!» А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». 1 Самуїлова 3:10. Ще один приклад – Ананій у книзі Дій. А в Дамаску був учень один на ймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Дії 9:10. Це ж промовив пророк Ісая, коли почув голос Господа, що говорив до нього: «Кого я пошлю, і хто піде для нас?» А я відказав: «Ось я, пошли ти мене». Ісая 6:8. Словосполучення на івриті «ось я» можна також перекласти «до твоїх послуг». Саме таку позицію та реакцію любить Бог. Позицію його слуги, який воліє слідувати Господній волі замість своєї. Моя молитва сьогодні: Господи, я дякую Тобі, що Ти вибрав мене і призначив, щоб я йшов і приносив плід, і щоб плід мій витримав випробування часом. Від Івана 15:16. Господи, я до Твоїх послуг, Твій слуга слухає. Я хочу йти за Тобою, як Ти сказав. Ті ж, хто належить, слухаються голосу мого. Я знаю їх, і вони йдуть за мною. Від Івана 10:27. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.